Спорт і благодійність поєднали напередодні у Вінниці. Увечері там провели 10 кулачних поєдинків просто неба. На ринг вийшли професійні бійці, а серед них були і наші захисники. Ну а подивитися змагання зібралося сотні глядачів. Вхід був за символічний донат. Зібрані кошти передали на потреби спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. То чим, окрім боксу, зацікавили організатори відвідувачів? Давайте подивимося.
Справжнє боксерське шоу організатори притримали на вечір, а почали благодійний захід з відкриття цікавих локацій. Тут малеча вивчає сучасну броньовану машину. А тут навчання з мінної безпеки. Інструктори показують протипіхотні, протитанкові міни, снаряди, гранати і вчать оминати міни навіть з закритими очима.
За ініціативою командиру спецпідрозділу «Артан» організовано свято спорту, професійні поєдинки з єдиноборств. І це абсолютно логічно, тому що командир спецпідрозділу «Артан», титан, сам спортсмен, професійний спортсмен, бронзовий призер чемпіонату світу з муай-тай.
Для гостей організували ще й благодійні аукціони, навчання з тактичної медицини. Але головне відбулося на боксерському рингу. Бійці провели 10 професійних поєдинків з різних видів єдиноборств.
Бійці боксують в рукавичках, але вони напіввідкриті 4-6 унцій. Тому удари більш відчутні, більш жорсткі і більш швидкісні. Тому ми бачимо градус напруги, який дещо вищий, ніж в класичному боксі.
Суддівство та загалом весь технічний супровід поєдинків взяла на себе Вінницька федерація тайландського боксу.
Тут прийшли люди з дітьми, щоб їх познайомити з історією спецпідрозділу і зробити гарну справу для всіх в цілому.
Бійців головних поєдинків вивозили на ринг на українських броньованих машинах. Саме на таких козаках спецпідрозділ «Артан» виконує бойові завдання на фронті. У головному поєдинку вечора переміг Леонід Голондей. У другому раунді ударом лівою відправив суперника у нокаут.
Тут сильні хлопці збираються. І Артан – це взагалі спортивна сім'я і спортивний колектив. Тому це дуже-дуже важливо для нас, для хлопців, для всіх.
Цей захід ще й благодійний. Відвідувачі підтримали спецпідрозділ «Артан», який тримає оборону на найгарячіших напрямках.
Це свято спорту об'єднано з благодійністю. Всі відвідувачі, шанувальники спорту мають можливість задонатити на потреби спецпідрозділу «Артан».
Бійці спецпідрозділу кажуть, що зібрані кошти витратять на ударні дрони та високотехнологічне обладнання, яке зараз вкрай потрібне на фронті. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.